Вже понад місяць полтавець Євген Логвінов виготовляє ось такі захисні екрани на Б Т Ри та самостійно встановлює їх у зоні бойових дій на сході України. Все це пенсіонер Євген Логвінов робить на металобазі. На волонтерських засадах йому допомагають ще кілька полтавців. З розумінням ставиться до справи і власник металобази. Надав місце і забезпечує умови для роботи. Ідея, розповідає Євген Іванович, з'явилася, коли побачив, як те ж саме робила бригада зварювальників із Кременчука.
Звернувся до розробника, до кременчужан. Вони мені надали креслення і е, зразу кошти ми вложили сімейні, сини Олександр і Олексій дали. І з Олексієм ми перший комплект зробили. Я поїхав його і поставив на місце на Б Т Р, аж біля, біля Горлівки аж.
Щоб захистити такими конструкціями один Б Т Р, розповідає, витратили п'ять тисяч гривень. Люди побачили зроблене і почали допомагати коштами. Нині ж Євгену Івановичу запропонували співпрацю у військкоматі.
Будемо конкретно вирішувати питання про обладнання Б Р Д Мів такими решітками.
Євген Логвінов за освітою інженер-електрик. Виготовленням захисних екранів на бронетехніку не займався, тож враховує допущені помилки. У перспективі створення екранів із суцільних прутів. Вони, говорить, надійніші. Принцип дії простий. Кумулятивний снаряд потрапляє між арматуринами і травмується, змінює траєкторію польоту або ж механізм не спрацьовує.